В Україні опублікували рейтинг впливових блогерів. Якщо ви думаєте, що ваш покірний слуга там, то ви помиляєтесь. Там є люди навіть з меншою кількістю підписників, навіть не дотягують до мільйона, але вони вже там. Ваш покірний слуга і ми з вами з мільйонною аудиторією не там. Ну, в Україні це нормальна практика, коли людей, які вчать критичному мисленню, які намагаються прокласти розвиток країни, не помічають. Помічають тих, хто безпечний, помічають тих, хто забавний, ну, а потім вони опиняються там, де потрібно. Ну що ж, до цього рейтингу я видання вважав, ну, більш-менш якимось аналітичним. Але тепер буду вважати це видання бульварним і жовтим. Виданням, яке просто, напевно, можливо, за гроші публікує те, що комусь вигідно або хтось замовляє. І це не тому, що мене в цьому рейтингу немає. Я не претендую. І нічого б в мені не змінило присутність або відсутність в цьому рейтингу. Ось нічого абсолютно. Питання в іншому. Питання в тому, а під що нас готують до наступних виборів? Під яких лідерів мнений, лідерів думок нас з вами готують? Ну, в даному випадку не нас з вами, бо ви підписані на правильний канал, який вчить думати, вчить будувати країну на раціональних, нормальних, розумних підставах, а не формувати якусь хуторщину 19-18 століття, коли весь світ сучасний, інноваційний, аналітичний, прогресивний. Але у нас чомусь ситуація інколи інша. Чому так? Кому це вигідно? Думати тільки вам. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це докладніше.